Контактний центр виходить і серед ночі, і часом є з лівобережжя теж певні запити. Може стосуватись, яким чином вони можуть евакуватись з лівого берега на правий берег. Базові станції мобільного зв'язку є одним з теж пріоритетних цілей ворога. Близько тридцяти населених пунктів, в яких є або поганий дуже зв'язок, або відсутній.
Вітаю, ви на каналі Вгору. Сьогодні ми говоримо з Михайлом Лемаком, це заступник голови Херсонської обласної державної адміністрації. Якщо говорити про мобільний зв'язок, де його на Херсонщині зовсім немає, де він поганий, і, не, і я так розумію, що це просто напряму залежить від того, де розташований там населений пункт.
Угу. Угу. На жаль, так. Е, найгірша ситуація є, власне, в, в населених пунктах, які в прирічковій, прифронтовій зоні, в зоні активних бойових дій. І це пов'язано з тим, що ці вишки, базові станції мобільного зв'язку є одним з теж пріоритетних цілей ворога, який і дронами, і артилерією постійно якби руйнує. Ось, до прикладу, від е, деокупації правобережжя Херсонщини більше двадцяти відсотків базових станцій було знищено або пошкоджено з тих, які працювали після деокупації, тобто з, з працюючих. Тобто впродовж року ми маємо постійно нищення, влучання. Бувають тижні, коли від двох до п'яти базових станцій в тиждень пошкоджують, ризикуючи власним життям, команди там, мобільних операторів, фахівців виїжджають, намагаються відновити. Не завжди є можливість відновити, бо бувають такі пошкодження, які вже не, не підсилуть. Є, на жаль, базові станції, які знаходяться в зоні, яка під постійним, якби, поглядом ворога, і неможливо відновити через те, що постійно якби, піддаються обстрілам. Ось, відповідно, найгірша ситуація – це якраз ці населені пункти, тобто близько тридцяти населених пунктів, в яких є або поганий дуже зв'язок, або відсутній. Так? І вони у нас, скажімо, змінні. Тобто ці цифри вони міняються і по кількості базових станцій, і по кількості, власне, населених пунктів. Частину цих даних ми стараємось не, не, не публікувати, тому що вони доволі чутливі, і ворог теж якби працює над тим, щоб там, де ми відновили мобільний зв'язок, одразу прилітає туди наступна черга. Ось. Окрім того, є момент, пов'язаний з альтернативним джерелом енергії. Тобто у нас є базові станції, які працюють в населених пунктах, де немає електроживлення, і вони працюють тільки за допомогою генераторів. Ми постійно працюємо над збільшенням кількості цих генераторів, зокрема, з допомогою партнерів міжнародних, якби збільшуємо там, якби, підтримку цих громад, а відповідно громади допомагають мобільним операторам вже якби вирішувати цю проблему.
Чи є якась частина правобережжя Херсонщини деокупованої, яка без покриття?
Так, на жаль, ну це, власне, більша частина цих прирічкових населених пунктів, зачастую там дуже мало населення, і оце, оце прирічкова якраз є в більшій мірі від Херсона вище до, в сторону Берислава, до Нововоронцовки, туди більшість населених пунктів, вони мають проблеми зі зв'язком.
Ми намагаємось зараз вирішувати частину проблеми, системно над цим працюємо, щоб збільшувати потужність сигналу з тих вишок базових станцій, які є подалі. Плюс є окремо пересувні базові станції, а там, де це неможливо, пункт, пункти незламності всі забезпечені системами супутникового зв'язку Starlink, плюс в громадах є відповідна кількість, всі громади забезпечені. Зрозуміло, що ворог також старається знищувати і Starlink, і теж полює на ці системи, тому з усіма, скажімо, можливостями маскування і якби безпековими протоколами також намагаємось забезпечити інтернет-зв'язком, власне, через Starlink. А також намагаємось збільшити кількість населених пунктів, де є оптоволоконне покриття інтернету. Ось, але з цим складніше, тому що інфраструктура за час окупації і військових дій була дуже сильно знищена, і це доволі складно. Тобто більше, більше трьохсот систем супутникового зв'язку Starlink працює зараз в деокупованій частині області, які, власне, працюють на, на, на користь, ну, якби для громад, забезпечують їх доступом до інтернету. Окремо медичні заклади забезпечені.
Якщо говорити про роботу контактного центру, я як там житель, меш, мешка, жителька Херсонщини, якщо я туди позвоню, відповіді на які питання я можу отримати? І типу, що я можу спитати взагалі?
Люди питають дуже різно. Перше, це так звана гаряча лінія голови обласної державної адміністрації, і також з урядової гарячої лінії якби теж перескеровується звернення. В більшій мірі вони стосуються, якщо говорити про те, з чим зазвичай звертаються, бо можуть насправді з будь-яких питань, і наші фахівці контактного центру стараються проконсультувати або дати нам номери телефону чи контакти людей, якщо навіть це не входить в сферу їхньої компетенції, допомогти. Але зачастую це питання гуманітарної допомоги, це питання закриття вікон або дахів після обстрілів пошкоджень, це питання і евакуації, це питання, наприклад, можуть бути консультаційні, які стосуються роботи центрів надання адміністративних послуг, як отримати певну довідку чи інформацію. А, про, буває, що це може стосуватись там розкладу виїзду, там, транспорту, можуть бути скарги, можуть бути, тобто, звернення щодо там неефективної роботи певних працівників окремих комунальних установ чи там, не знаю, представників громад. Вони всі фіксуються, тобто всі розмови Фіксу... Кожна розмова фіксується, є і аудіозапис, є і, якщо це є звернення, воно одразу фіксується в системі і відповідно скеровується до відповідно профільного там фахівця відповідно департаменту чи установи, який має відповідний термін надати офіційну відповідь. Присвоюється певний номер людині, яка звертається зверненням, озвучується цей номер, і далі можна відслідкувати, якби, на якій стадії. Ми, власне, минулого року нам вдалося теж за допомогою ю ес ей ай ді підвищити ефективність роботи контактного центру, перейти на нове програмне забезпечення. Ось, і тепер контактний центр може приймати дзвінки не тільки телефоном. У нас є дві гарячі лінії, нуль, ну, основна нуль вісімсот сто один сто два, яку легко запам'ятати, але є ще інший номер. Ось, але додалось також е, чат-боти, через які можна звернутися, це Telegram і Viber. Є мобільний застосунок, який можна з App Store або Android Market завантажити, а також веб-сайт. І на веб-сайті є вся якби статистика, можна подивитись навіть в розрізі, якого типу звернення надійшли. Ось, е- за минулий місяць близько півтори тисячі е- надійшло дзвінків, звернень, загалом за попередній рік близько двадцяти тисяч. Ось. Воно теж різні періоди, різні місяці. Контактний центр працює щоденно, в будні дні з сьомої до шостої, але якщо ви зателефонували, запис буде зафіксований, записаний, і оператор одразу відтелефонує, коли буде на місці. Але вихідні це з в будні з сьомої до шостої, а вихідні з восьмої, якщо не помиляюсь, до п'ятої, але буває, до прикладу, коли в нас, на жаль, відбуваються масовані обстріли або якісь такі не дуже, скажімо, ну, не дуже приємні речі, які пов'язані з атаками ворога, ми виход... контактний центр виходить і серед ночі, і а, вони можуть вийти і в цілодобовому режимі працювати, коли є в цьому необхідність, ми постійно якби на контакті з ними.
Чи звертаються люди з окупованого лівобережжя до контакт-центру?
Е, Часом буває, власне, я, ця інформація доволі делікатна, я би не хотів там багато деталей про це розповідати, але саме для цього у нас цілей було теж впровадження чат-ботів а, і а, там, мобільного застосунку чи веб-рішень, щоб не було потреби дзвонити телефоном. Так? Тобто є можливість інтернету, особливо якщо люди використовують там ві пі ен чи інші способи захисту, вони можуть теж звернутися. Це стосується там отримання певної інформації, яка може стосуватися і евакуації, і багатьох інших питань, які їх турбують. Ось. Але така опція є, і часом є теж з, з лівого бережжя теж е, певні запити.
Якщо ми можемо озвучувати, які це запити? Я чому питаю? Тому що це дуже важливо. По-перше, те, що більша частина області Херсонської, вона окупована. По-друге, нас можуть дивитись потенційно люди, які зараз там перебувають, і вони мають знати, з якими питаннями вони можуть звернутися.
Ну, це може, може стосуватися, яким чином вони можуть евакуватись зі, з лівого берега на правий берег. Відповідно, якби є певний протокол, є певні організації, які можуть допомогти людям, скажімо, перебратись з тимчасово окупованих територій на підконтрольні Україні території. Ось, і такі запити часом є. Так. Я дуже детально зараз не готовий розповісти, але в разі потреби ми можемо якби проаналізувати більше цю складову. Але ця інформація є, і ви можете, якщо ви нас бачите, слухаєте, і ви зараз знаходитесь на лівому березі з тих чи інших причин, обставин, обласний контактний центр готовий проконсультувати з усіх питань, які стосуються і евакуації, і отримання певної інформації. А ось, але тут теж треба розуміти, що є певні теж, скажімо так, певні безпекові теж протоколи. Ми розуміємо, що з тієї сторони можуть комунікувати теж люди, які а, можуть це робити з певними цілями. До прикладу, а, там можуть бути запити щодо там найближчих укриттів в певних населених пунктах, і ви розумієте, що це може бути з ціллю потім враження цих об'єктів, тому є певна інформація, яку би ми хотіли надавати, але ми, ми тоді рекомендуємо звернутися там до голови громади, чи до голови, ну, тобто, якщо це на правому березі, голови громади чи голови О С Б Б, щоб вони могли би верифікувати, чи ця власне людина знаходиться або справді є тією людиною, якою себе видає, так, або вже відповідними там колегами з інших там служб і так далі.
Які найдивніші запити ви отримали? І отримували? Чи були такі?
Зараз, мабуть, не, не скажу про найдивніше, бо будь-які запити, вони важливі. Часом буває, просто людям потрібно поговорити. А бувають запити, коли людина звертається, а потім з'являються скарги про те, що там недостовірно дали або некоректно, і ми перевіряємо. І потім люди вибачаються і кажуть, ми були просто в стресовій ситуації, там, вживали там ненормативну лексику або ще, ось, вибачаються. І я просто розумію, що часом просто треба поговорити, або важливо, щоб хтось дав якусь інформацію в той чи інший момент часу. І я дуже вдячний нашим колегам з контактного центру, які незалежно там від часу, доби, ось, вони отримують дуже багато негативної інформації, вони це через себе пропускають, і їхнє якби ментальне здоров'я, емоційний інтелект дозволяє якби без хамства, з повагою до кожного мешканця області надавати консультації. Час від часу якби роблю а, такий, знаєте, скринінг, перевірку, наскільки якісно вони це роблять, так само, як і ЦНАП і інші, щоб розуміти, чи справді та якість послуг відповідає якби Перше рівня, друге, там, потребами і очікування наших мешканців. Ось. Я думаю, що кожен може скористатись. Якщо раптом так сталося, що ви не отримали якісну відповідь на свій запит, чи стикнулись з, не знаю, зверхністю, хамством або якимись некоректними діями зі сторони наших працівників, колег, ми швидко відреагуємо і насправді пресічемо це. Для нас, якби, це дуже важливо, тому що кожен мешканець має відчувати і повагу до його, якби, особистості, гідності і незалежності від того, хто в яких умовах зараз.
Історію з цифровізацією, ЦНАПами і всім іншим, що цього стосується. Я пам'ятаю, що задовго до війни це почалось, і ми постійно е, цифровізуємось.
Угу.
Наскільки нас е, війна в цьому відкинула? І чи відкинула?
На жаль, відкинула, тому що е, все одно, ну, якби м'яка частина, є, є, є хард частина, і, на жаль, була дуже сильно знищена інфраструктура. Це стосується і мереж, і, і, і по центрах надання адмінпослуг, і по, скажімо, ну, елементарно навіть питання доступу до інтернету. Це дуже ускладнює, тому що ми хочемо, щоб всі публічні місця були з доступом відкритим до, до Wi-Fi, щоб там люди мали можливість користуватись там тими чи іншими послугами, але зачасту ми, наприклад, не маємо, на жаль, відкриті всі реєстри тут. А це питання, оскільки є певні вимоги щодо збору, обробки і збереження даних. Ось, і міру того, що частина інфраструктури була знищена, а нам потрібно знову пройти цей шлях, щоб відновити цю систему збереження цих даних і сертифікувати. Це, по-перше, час, друге, це великі фінанси. Ось, і, відповідно, ми відкотились доволі суттєво назад. Ось, але е, стараємося зараз на, наздоганяти, власне, такими мобільними рішеннями. І, і це якраз дозволяє зараз там темпи відновлювати. На жаль, наприклад, питання доступності, інклюзивності доволі складно. Та? Але намагаємось. От зараз ми теж завершимо роботу над оновленим сайтом нашої обласної військової адміністрації, який має вже відповідати всім вимогам безбар'єрності, доступності. І це питання теж, якби, щоб люди, які мають певні обмежені можливості, щоб могли теж отримувати ту чи іншу інформацію, яка для них важлива, чи там звертатись до державних органів. Плюс ми зараз за допомогою партнерів відновлюємо питання електронної демократії, це і електронні черги, це і можливості, коли з'явиться така можливість обговорення, тобто там певні петиції, бюджети. Тобто ми готуємо, скажімо, наші громади теж до вже повноцінного відновлення роботи. До прикладу, важливий момент, який стосується центру надання адмінпослуг. Ми першими відновили сто відсотків всіх роботи всіх ЦНАПів деокупованої частини правобережжя, і ми релокували ЦНАПи, які працювали раніше на лівому березі. Ось, тобто у нас зараз сорок вісім ЦНАПів працює з сорока дев'яти громад. Ще одну нам залишилось з ЦНАП тимчасово окупованої території, який має відкритись, по факту якби релокуватись, і ми закриємо повністю всі, якби, всі громади. І тут є декілька цілей. Перша, у нас дуже багато, на жаль, таких внутрішньо переміщених осіб ВПО, які є і на правому березі. Тобто у нас близько тридцяти двох тисяч ВПО є на правому березі на деокупованій частині області, і величезна кількість їх за межами області. Ось, а і, і велика частина з них потребує певних витягів інформації, взаємодії зі своїми громадами. І, власне, через ЦНАПи вони отримують таку можливість. Частина цих ЦНАПів працює в деокупованій частині області, частина працює за межами на базі хабів гуманітарних, які зараз активно розвиває і відкриває обласна військова адміністрація. Таких вже зараз є сім, їх буде більше. Ось, це і в Кривому Розі, і в Дніпрі, і в Одесі, і в Івано-Франківську. Ось, і, відповідно, наступне це якби ми готуємо команди для того, щоб вони могли в певний момент, коли стане можливо повернутися на свою територію, повернутися вже готовими з навченими кадрами, з технікою, з доступом до певних реєстрів, тому що ЦНАП один з у нас перших таких інстанцій, яка буде потрібна при поверненні на деокуповану територію.
Що означає релокувалися ЦНАПи? Це ем, дані, люди, місця.
Є, по-перше, визначені люди, є навчені ці люди, і їм відкрито доступ до певних реєстрів, відповідно з яких вони можуть отримати інформацію, надавати послуги мешканцям своїх громад. Десь це може бути на базі хабу, десь це може бути на базі ЦНАПу існуючого, десь це може бути просто адміністративні будівлі, тобто є техніка, є людина, є доступ до реєстру. Ось, і цього насправді достатньо. Десь це декілька людей, десь це одна людина, десь це в процесі, скажімо, там громада намагається зараз збільшити кількість людей. Ось. Це такі найпростіше. Але ми стараємось зараз їх включати в багато процесів, які стосуються зараз, у нас якби стоїть ціль по громадах і наповнення реєстру там вулиць, адрес. Є багато речей, яких вони вже допомагають громаді. І Я думаю, що кількість реєстрів і кількість там можливостей цих релокованих ЦНАПів буде збільшуватися. Зараз це так само, якби наша ціль, щоб була в кожному ЦНАПі окремо так зване єдине вікно для військовослужбовців і членів їхніх родин, для отримання там послуг для наших ветеранів, захисників, захисниць. Це питання і статусу отримання, і певних там пільг додаткових. І ми хочемо, щоб кожна громада чітко розуміла, які можливості є для цих, для цієї категорії мешканців громади. Ось, і зачастую, загалом, якби ЦНАПи в більшій мірі є таким, вони надають консультації, бо дуже найчастіше люди звертаються, власне, щоб уточнити, де можна отримати, яким чином. Тобто це така перша ланка, до якої є велика довіра і яка є таким вхідним вікном до взаємодії з громадою і управлінською командою цієї громади.
Як відсутність допомоги ю ес ей ай ді вплине взагалі на оцей процес цифровізації, про який ми говоримо? І про нам там мобільний зв'язок, зв'язок і так далі.
Ну, на жаль, воно на все вплине, на жаль. Ми дуже відчуємо, скажімо так, відсутність якби підтримки в цьому році ю ес ей ай ді. До прикладу, якщо говоримо про мобільний зв'язок, то, власне, посилення такої стійкості і забезпечення альтернативного джерела енергії частини наших базових станцій планувалось, власне, підтримці саме цієї організації. Але, на жаль, найбільше відчують, власне, наші фермери і підприємці, бо частина програм була направлена на підтримки там відновлення автоматизованих систем зрошення чи надання грант, грантів для мікро і малих підприємців. Вже Олександр Прокудін озвучив певну суму, власне, це близько ста десяти мільйонів гривень, які ми приблизно порахували, які недоотримує Херсонщина на різні проекти, які мали бути дофінансовані, власне, програмами ю ес ей ай ді, але ми, на жаль, не володіємо на сто відсотків цим даним. Це попередні підрахунки. На жаль, ю ес ей ай ді не дав нам всі свої суми, які були заплановані, тому що було ряд програм, які вже були узгоджені, і ряд, які планувалися. І, власне, там частина грантових програм були не до кінця ще відомі суми, які передбачались, власне, для Херсонської області, для підтримки там фермерів чи там інших, іншої категорії підприємців. Але, ну, ми, ми якби не складаємо, звичайно, що руки. А ми активно працюємо над тим, щоби, скажімо так, знайти альтернативу. Так, ми над цим системно працюємо давно. Ну, ось, тому ми не зупиняємось. У нас більше двохсот п'ятдесяти партнерів, з якими ми системно працюємо. Як Херсонська обласна військова адміністрація, це різного рівня, і стараємось системно там збільшувати цю кількість цих партнерів.